Доброго вечора. Мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, гарний теплий вечір. Але жодної дитини, людини немає на шкільному, на футбольному полі, на спортивному майданчику. 20 хвилин на восьму, 13 градусів тепла. Ми з Максиком на прогулянці. Субота, вечір. Гарно, тепло. Але людей усі, мабуть, по домівках сидять у своїх гаджетах. Як мені Марина писала, кидаю гаджети і йду гуляти з собакою. І я також кинув і пішов. Максику. Як пройшов день у Харкові? Непогано. Тривога лише раз за день за сьогоднішній була. І це гарно. Дружина читала, якісь каби летіли. Не долетіли, дякую Богові. Дітки тільки на картинках бігають, а ні, вон там їдуть на самокатах та велосипедах. Сьогодні з м'ячом не грають, сьогодні катаються. Тепло, гарно. Завтра свято, День працівників комунального господарства. <laughs> Я там трохи пісень, концерту виставляв. Ніхто не дивиться, ну, то і да, то тільки для працівників. Але ну, мені дуже було приємно, як вітали. Ладно. Усім тихого вечора. Спокійної ночі. Навіть <laughs> вітру немає, гарно, так тепло. Завтра вже прохолодніше, післязавтра. Ладно, будемо сподіватися. Весна прийшла, мир прийде. Все. Тихого вечора, спокійної ночі, миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Ну, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. На добраніч, мої люди. Пока.